Ще до світанку о п'ятій тридцять ранку п'ятнадцятирічна Юлія взяла валізи. Там було лише необхідне. Дівчинка щиро вірила, що від'їжджає з рідної домівки лише на декілька днів і скоро повернеться. У це вона вірить і дотепер.
Сергій завжди мріяв про велику дружню родину. Класичну українську родину, щоб у батьківському домі не було де яблуку впасти.
Мы жили в Краматорске много, там работали по этому, то есть по усыновлению, по э, приему детей, помогали и интернатам, и детским домам. Ну и так сложилось, что сердце прикипело. Мы приняли сначала троих, потом пятерых.
Ось так і почалася історія дитячого будинку сімейного типу Лісютіних.
У нас э, одиннадцать детей, шестеро из них приемных, пять наших биологических.
Сын, он очень общительный и очень любит детей. Он детей любит, э, ну как я вам передать даже не могу. И вот э, он занимается даже с детьми чужими, не только своими.
Сергій прагнув об'єднати навколо себе ще більше дітей, тому вирішив заснувати так званий рейнджерський рух.
И он им преподает всякие, все возможные там э, игры. Потом он выезжает с ними на природу. На природе он учит их выживать именно в природе.
Клуб называется Royal Rangers. Это как бы, ну, туристический, что-то такое. Ходят туда дети, у нас построение возле украинского флага, мы поем украинский гимн. У нас э, есть форма, и там тоже нашивка есть, украинский флаг.
Вся родина завжди шанувала рідні українські традиції, не дивлячись на те, що мешкають на Донеччині, де, за поширеною думкою, населення здебільшого дивиться в бік Росії.
Дети у нас изначально, у них, ус- ну, как бы, у них была эта проукраинская позиция, то есть дети сами ее выбрали. Мы детей, ну, как, не настраивали на это.
Для нас Україна – це Україна. У нас велика бандура висить з історії тридцять, е, ще сталінських времен, коли <clears throat> катували бандуристів. У нас рушники, у нас сорочки.
І нехай таке ставлення до українських традицій не є масовим для населення Сходу, проте ніякої агресії в свою адресу родина Лісютіних не відчувала, навпаки, знаходила однодумців. Але цієї весни така проукраїнська позиція в Україні стала для них небезпечною.
У нас рейнджерское служение. <laughs> Это шевроны, нашивки, это галстуки с символикой. У нас много детей как раз ходили. То есть для них это, понятно, правый сектор, это оружие, там много всяких э, домыслов.
Для сепаратистів дитячий будинок Лісютіних став бандерівським угрупованням, яке терміново потрібно ліквідувати. Ввечері озброєні автоматами люди у камуфляжній формі почали вдиратися до рідного помешкання.
К нам пришли люди с местного ополчения, они хотели обыскивать квартиру. Шли они, потому что видели на балконе украинский флаг. Их это над-, надпись «Украина едина», которую мы делали вместе с детьми. Вот не понравилось, у нас в городе последнее, <laughs> у последних на балконе висел этот флаг.
Вот пришли с проверкой, вооруженные, напугали детей, человек пятнадцать.
И они за этот флаг вцепился. Да мы вас тут перестреляем, да мы вас тут поубиваем, да вы, кто вы такой, у вас здесь и оружие, наверное, есть, у вас вы, вы бендеры, вы это.
Сергія залякували, погрожували зброєю. Апеляції до здорового глузду представників так званої Де Ен Ер ще більше загострювали ситуацію. І вже не спиняв ані здоровий глузд, ані міліція, ані плач одинадцятьох дітей.
Угроза жизни. <laughs> Угрожали открыто, без, без стеснения. То есть мы все равно вас сделаем. То есть поэтому и в конце концов, это еще мы не оставим вас в покое, мы это все изменим.
Им не понравилась наша проукраинская позиция. Вот. И, не знаю, люди, люди полностью не контролируют. С ними разговаривать бесполезно.
Того разу вони пішли, але пообіцяли обов'язково повернутися, аби таки знищити. Сергій не міг ризикувати життям найрідніших. Тієї ж ночі Лісютіни зібрали лише необхідне і вдосвіта залишили рідний дім.
Ми е, тільки зробили ремонт, тільки добили останню планку. І в этот день к нам прийшли. Ось так от, ну така. Я не знаю. Кажуть, що я побачу ті, <laughs> ті стіни чи ні. Е, далі, не знаю.
Сьогодні ми дуже часто чуємо словосполучення «Україна єдина», і це не просто слова. Адже у ці дні українці безкорисно простягають одне одному руку допомоги.
Ми почали у дві тисячі третьому році, створивши центр реабілітації соціальної допомоги в приміщенні зруйнованого дитячого комбінату. Коли Анексія Криму відбулася, значить, в середині березня до нас завітало дев'ять сімей військовослужбовців, які залишили Крим, змушені були залишити Крим в зв'язку з тим, що відмовилися прийняти присягу на користь Росії.
А вже через місяць тут, у Коцюбинському, отець Микола почав приймати багатодітні сім'ї із східних областей України.
Мы оказались первыми здесь. Ну, после крымских семей мы были одни, с востока первая семья, которая сюда перебралась. Нас разместили, потом уже началось, ну, такое массовое <clears throat> выезжание людей, то есть массовое такое беженство.
Аби мати змогу прихистити людей з неспокійних регіонів, отець Микола взяв кредит на облаштування житлових приміщень. Сьогодні тут мешкає близько ста тридцяти осіб, з яких п'ятдесят – діти.
Тому ми змушені були розпочати ремонт вільних приміщень. І ми формували, адаптовували цей центр під більш зручне для проживання, довготривале проживання сімей.
В свою добру справу отець Микола завжди вірив, не звертаючи увагу ні на які труднощі. Він каже, що вже не в змозі зупинитися, адже душа болить за кожну українську родину.
Вони втрачають майже все, залишається те, що необхідне, вони можуть брати з собою і, відповідно, залишати ці регіони, де сьогодні, на жаль, розгортається цей громадянський конфлікт. Тому готовий і е, буду робити все, що в моїх силах, щоб підтримати і допомогти цим сім'ям, зокрема дітям.
А допомога полягає не тільки в тому, щоб звести дах над головою, ще потрібна і духовна реабілітація, адже кожна без виключення людина має бути соціально адаптованою, і дітей це стосується у першу чергу.
Звісно, це була перша родина, будинок сімейного типу, які прибули до нас в середині квітня. В цій сім'ї є Юля, це їхня дочка, так би мовити, і вона відмінниця, нам довелося її швидко влаштувати в школу, і вона тут здала вже екзамени.
Мы сразу пришли, сразу нас приняли, все учителя говорят, не переживай, все будет хорошо. Ну, нормально, учителя помогали, хорошо экзамены там сдали.
Іспити Юлія здала не просто добре, а на відмінно, і отримала заслужене свідоцтво із відзнакою.
Юля у нас, э, ну, так она как бы особенный где-то ребенок для меня. А, <laughs> ну, она сама по себе, она очень талантливый ребенок.
Она своеобразно имеет свою, свою точку зрения, да, она имеет свою точку зрения на многие вещи в этой жизни.
Власна точка зору сформувалася у Юлії дуже рано, адже у сім років бачила вже і жорстокого відчима, і наркозалежну маму. Познайомилась із життям у дитячому будинку малютки. І тільки коли потрапила до родини Лісютіних, вперше відчула себе потрібною.
Мне было очень хорошо в этом доме. Все приняли, любили, конечно, и что я в первый же день назвала и папу папа, и бабушку.
Юлія дуже любить дітей. Мені розповідали, що коли вона перебувала ще у будинку малютки, вона завжди оточувала себе меншенькими діточками і дбала про них. Так вона робить і зараз, у своїй великій родині.
Найбільше Юлія сумує не за своїми друзями чи шкільними колегами, а за вчителькою по вокалу, з якою вони щодня вивчали нових українських пісень.
У нас образовался такой ансамбль «Черемшина», фольклорный ансамбль. Мы пели украинские народные песни в костюмах украинских, вышиванках. Я очень уважаю, ну, и флаг наш, и наши традиции.
В ансамблі завжди панувала дружня родинна атмосфера, яку з материнською турботою створювала керівниця колективу Ольга Анатолій.
Самая красивая песня, наверное, была «Ой, чий то кінь стоїть». Ну, она такая, просто она была у нас на шесть голосов, и она так у нас красиво получалась. И когда был выпускной, на который я, к сожалению, не попала, ну, учительница подошла, говорит, спойте мне последний раз как бы эту песню. И все там расплакались, когда ее пели, она такая лирическая.
Наша сьогоднішня історія дуже непроста, адже її героями є люди, які в мирний час на своїй батьківщині стали біженцями. Лише тому, що спілкувалися рідною мовою, лише тому, що не підтримали сепаратизм, лише тому, що співали українських пісень. А хтось просто тому, що хотів жити. І в гості до них я повинна була привести людину, яка не просто утішить, а подарує надію. Оксана Пекун – народна артистка України. Стартапом співочої кар'єри вважає свої вокальні виступи в дитячому садочку. Підкорювати естрадний Олімп почала у рідному Тернополі. Згодом переїхала до Києва, в якому успішно реалізувала творчу кар'єру, отримала звання та завоювала любов аудиторії. П'ять років вона незмінна ведуча телепроекту «Фольк М'юзик».
Чим примітна Валентина Романівна? Це бабушка, яка виховала в нас в цілому в дитячому будинку сімейного типу. Скільки, Валентиночка Романівна, щоб я не помилилася, скільки в цілому через ваші руки прийшло?
Одиннадцать.
одинадцять дітей.
Одиннадцать.
Одинадцять дітей, це, ой, це багато.
Так. А це наша Юля.
Це важливо.
Оксана, я розказувала, да, але ще два слова скажу, що я була вражена тим, що дівчинка, вона аж плакала, коли розповідала мені, ну, зі сльозами фактично на очах, Черемшина, правильно, Оксан?
Так.
Я дуже сподіваюся, що вона трошечки пригадає ті прекрасні моменти, коли вона е, займалася в цьому ансамблі, співаючи з тобою пісню.
Оксана, як вправний педагог, провела з дівчинкою професійну репетицію, адже послухати співачок зібралося дуже багато охочих.
Добрий день, дорогі мої друзі! Добрий день! Мені дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватися. Я рада, що сьогодні хоч трошечки я зможу принести в ваше життя радості. І знаєте, що найцікавіше, що коли мені позвонила Наталія, запросила мене до вас в гості і сказала, що ви з Донеччини, то я кажу, ви знаєте, перед тими подіями ми були з програмою «Фолькмюзик» на Донеччині. Ми спілкувалися з дітьми, з колективами. Коли я вперше почула, як співають діти з вашої е, землі, в нас от, ну, не дасть збрехати наша творча група, в нас мурашки просто пішли, настільки талановиті діти.
Спогади про незабутню подорож тоді ще мирною східною Україною дуже зворушили присутніх, нагадали про дім. І щоб морально підтримати їх, Оксана виконала декілька пісень, а потім поцікавилася.
А от які ви знаєте українські пісні? От хто знає якусь українську пісню? Дивлюсь я на небо. А заспіваєте? Ну, давай вам поплескаємо.
Чому я не сокіл? Чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув, та й в небо злітав.
Браво! Дайте вас поцілую!
У нас є ще одна дівчинка, і вона мріяла, а, мріяла заспівати свою улюблену пісню.
Ну, спробуємо. Ми вже з репетицію зробили. Спочатку поклон, ти ж знаєш так. Так.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
дівчинонька.
Як би добре і тепло не приймали у гостях, а вдома завжди буде краще. Єдине, що зараз хочуть ці люди, це повернутися до рідних осель, жити тут, в Україні, без остраху за своє життя лише тому, що ти українець. І вже ніколи не боятися говорити і співати українською, тримати в руках синьо-жовтий стяг і щиро вірити в те, що Україна єдина.
Хотелось бы, конечно, чтобы это закончилось все быстрее, потому что действительно уже где-то внутри думаешь, ну когда уже будут вот эти вот решающие шаги со стороны нашего правительства.
І я думаю, що ми повернемось колись.
Я, об'їздивши вже всю Україну, можу з впевненістю сказати, де б ми не були, на сході, на заході, на півдні і на півночі, наші люди найкращі.